Двічі в одну річку не війдеш, кажуть наші пісні, прислів'я. А що ти там в тій річці не бачив або не бачила? Ти працюєш в одному колективі десять, п'ятнадцять, двадцять років, ти знаєш шутки, які вони шутять, ти знаєш систему, яка працює так, як тобі не подобається. Ти знаєш людей, які розказують одні й ті ж самі свої життєві ситуації, історії і нічого не міняють для того, щоб зробити своє життя кращим. Ти хочеш назад? Після того, як ти зробив крок вперед в своє майбутнє, в своє найкраще життя? Ти чо, зовсім без башки? Чи ти хочеш повернутися в стосунки, з яких тебе викинули? В яких ти вже відчув або відчула запашок? Для чого туди повертатися? Збери свої манатки і йди вперед в своє щасливе майбутнє. Людина, яка хотіла бути з тобою, залишить тебе будь-яким способом. Людина, яка зрадила тебе, вона вже не вибрала тебе. Тому досить скніти, досить сидіти на одному місці. Підніми свої солодкі булки і вперед. Негайно. І викинь із голови всіх тих мудаків, які розказують про тебе, що добре, де ти маєш бути і що тобі робити. Тому що де ти маєш бути, що тобі робити, знаєш лише ти.